Не тільки для того, щоб милуватися краєвидами, а головне для того, щоб узнати, що в них є краще, те, що ми можемо застосувати з огляду на свою ментальність, від якої ніколи не відмовимося у себе, у своїй практиці.
Тобто я зрозуміла, Олександру Володимировичу, що технічно готові ви для того, щоб реалізувати цей проєкт.
Нет, конечно, мы имеем соответствующую инфраструктуру. Естественно, что люди у нас постоянно стажируются, и не только в этом проекте, но и в предыдущих проектах, которые мы делали и с Национальным техническим университетом, и с Аграрным университетом. Эти аспекты отработаны. Более того, вот в процессе взаимодействия с Сержем Мирандой очень интересный вопрос был проговорен. У них есть уникальный опыт. Вообще магистерские вот дипломы, которые идут по программам профессора Сержа Миранды, они весьма признаны в Европе. И они эту вещь масштабировали в Астрахани. Мы так с ними договорились о том, что мы попытаемся эту вещь сделать здесь. И вот в этом отношении тоже важна сеть университетов, но не обязательно сразу это все делать в трех университетах. Скажем, мы можем это реализовать здесь. Какая разница? За счет мобильности, которую мы построим между тремя университетами, студент любого университета, например, может получать эту магистерскую программу, скажем, на территории Херсонского университета, госуниверситета.
Кто наиболее подготовлен будет, то конечно.
Конечно. Еще один очень интересный, уникальный у нас опыт возник, который, ну, совершенно неожиданно возник. Вот мы ездили с нашим провайдером, который как раз будет строить сеть. Это человек, который обеспечивает как раз сегодня волоконно-оптической системой все три университета. Так вот, я обращаю внимание, мы договорились о том, ему настолько понравилась вот такая схема взаимодействия, что договорились, что он на 15 тысяч долларов ставит свое оборудование Киска специально для того, чтобы мы могли проводить специализацию и по
Тобто і бізнес ви залучаєте, так?
Да.
подготовке специалистов в области телекоммуникационных технологий. Почему? Он говорит, да мне надоело брать людей с нашего университета, с технического, с аграрного, и потом их еще целый год доводить до нужного уровня.
Да.
Да, мне проще <clears throat> передавать оборудование, готовьте их, а я буду получать готовых специалистов. Зачем же мне потом тратить это время?
Правильно.
Вот возникает эта синергетика между университетом и бизнесом.
И схема работы с работодателем.
Конечно. И вот я же говорю, реальный интернет-провайдер, вот, <clears throat> Бюргер Анатольевич, он наконец дошло, что да, нет, но я не хочу сказать о нем плохо.
Обязательное условие в Болонском процессе.
Просто действительно вот в рамках этой поездки был
Да.
Наоборот, хорошо.
отработан этот механизм. Это же здорово, это нормально. То есть в течение месяца мы оформляем эти вещи, начинаем там.
Тобто грамотні такі підходи відкривають, правда, нові можливості.
Да. Мы ждем и от других работодателей. Приходите в университет, работайте с учебными программами, с рабочими программами, так сказать, со студентами.
Делайте лаборатории, внедряйте технологии.
<clears throat> Да, конечно.
То, что мы называем трансфером технологий, но через мозги. Когда работодатель не ждет, что придут, он доучит, и они будут использовать технологии.
Да.
Давайте здесь сделаем.
Это экономичнее намного.
Так и задача ж университетов этим <clears throat> заниматься. Зачем этим заниматься работодателю? Оснащай. Вот как мы были, да, в университете Глазго, Каледония. Заходишь, лаборатория Intel. Она оснащена Intel, потому что Intel не напрямую говорит, вот мы оснастим, тогда вы нам 10 специалистов. Нет, кто захочет, пойдет к ним, но он владеет технологиями. Лаборатория Киска, лаборатория Dell и так далее.
В результате они выпускают специалистов, которые их не надо доводить и доучивать.
Скоро все это будет в Херсоне.
Тут багато нових аспектів
Так, це добре дуже, да.
Да.
розкривається в нашій життєдіяльності, тому що, скажімо, коли ми відвідали бібліотеку в тому ж університеті, ми побачили, що реалізований вільний доступ до знання професорам, викладачам, студентам у будь-якій точці світу, тобто запровадження цифрового зв'язку, нових методик пошуку знань, нових, на базі яких можуть бути створені ще додаткові знання, систем доступу новітніх відкриває зовсім нові можливості для студента.
Да. Систем доступа.
Якщо такі можливості будуть створені на базі наших університетів, то жителю Херсонщини, Херсонської області і нашого регіону зовсім не обов'язково буде пробиватися до київських або харківських вузів, тому що вони тут зможуть отримати те, що
Абсолютно.
Високі, якісні
отримають і там.
Сейчас
знання, так?
І в цьому випадку ми повинні намагатися випереджувати дещо навіть і столичні вищі навчальні заклади.
у нас нету, да.
Ми повинні бути провідниками нових технологій. Зараз створена така можливість. Якщо ми знайдемо спільну мову, а я думаю, що це робота не тільки технологічна, це робота менеджерська, організаційна, втілення якої залежить і від ректорів, і від їх позицій, і від їх вміння налагодити і організувати цю роботу, то ми будемо на рівні сучасних вимог до вищої школи в цілому, по нашій країні.
Детям не надо ехать в столицу.
Дуже висока планка, правда, Віктор Олександрович?
Абсолютно согласен, да.
Так.
Что мне еще очень понравилось как ректору о том, что и дали нам информацию, причем это была не информация, больше дискуссия по вопросу, что сделать надо нам для того, чтобы наши специалисты, выпускники вузов были востребованы и за рубежом.
Угу.
Причем была очень интересная информация, не все нам на первом этапе было понятно, но мы добивались до истины и выяснили все для себя непонятные вопросы. И теперь я уверен, что мы передадим на встрече.
Про іноземні мови ви вже сказали. А що <laughs> треба?
Конечно, да. А еще имеется в виду, вот как готовить специалистов, понимаете, на что акцентировать внимание сегодня. Конечно, не в обязательном порядке все готовят, но отобрать элиту, лучшие умы студенческие, и, может быть, по путем каких-то специальных часов, может быть, путем каких-то встреч, по желанию, мы начнем вот вести работу серьезно со студентами. Хочешь совершенства, хочешь получить право выезда за границу, а это обогащает студента однозначно, и обогатив себя, он же вернется к нам на родину. Ему делать во Франции нечего. Франция красивая страна, жить в ней приятно, но временно.
Треба жити вдома, так?
Пожил, возвращайся домой, на родину и работай во имя своего народа. Так что, да, конечно, конечно.
І робити кар'єру тут, є можливості.
Правильно. И образование, главное, здесь можно получать качественно.
Так что мы...
Вот есть три университета. Зачем куда-то ехать?
Да, да.
Если даже ты что-то недополучаешь в одном университете, ты можешь через сеть это дополучить в другом университете.
Допомогти, так. Тим більше, що зараз уряд пропонує програму, запропонував «Український прорив», так, де акцентується увага саме на відродженні авторитету науки, освіти, взагалі інтелекту нації. Юрію Миколайовичу, от як ви вважаєте, це теж буде прорив свого роду, можна сказати, у Херсоні, от те, що ви запропонували?
Вот, да, неплохо бы, чтобы действительно провозглашенные лозунги в прорыве, в этой программе, я ее читал довольно внимательно, чтобы они реализовались в практические действия и в практическое финансирование нашей работы.
Угу. Угу.
И чтобы это финансирование очутилось не только в киевских, харьковских вузах, но и пришло вот сюда к нам, чтобы помогло нам то, что мы сейчас делаем. И поддержка будет неплохой, верно, если правительство на это обратит внимание.
Конечно, можемо дещо зробити і своїми силами, безумовно можемо. Скажімо, в нашому університеті збільшена кількість годин на вивчення іноземних мов. Взагалі цей термін не завжди правильно використовується, кажуть, іноземна мова. Мови різні іноземні. Так от, для збільшення вивчення, покращення вивчення іноземних мов ми збільшили кількість годин майже на третину, причому на всіх абсолютно спеціальностях, починаючи від факультету фізики, математики, інформаційних технологій і закінчуючи факультетом культури і мистецтв, тому що європейська інтеграція – це річ, перш за все, гуманітарна.
Зважаючи на вимоги часу, так?
Треба досягти гуманітарного зближення, тобто взаєморозуміння між людьми. А мова – це той універсальний інструмент, який якраз і допомагає цього досягти і об'єднує
І об'єднує.
Ключ, да, ключ в любой стране, да.
людей. Це ключ до серця, до душі і до інтелекту, до розуму.
Да, да.
Я погоджуюсь з вами в тому, що український прорив – це дуже серйозна програма. І ми всі, я думаю, підтримуємо основні принципові положення цієї програми, але без деталізації уваги до тих закладів навчальних, які формують новий інтелект нації, уваги причому матеріальної, тобто збільшення фінансування тих програм, які ми, на жаль, сьогодні виконуємо за рахунок грантів іноземних, грантів Єврокомісії.
Совершенно верно.
Без зміни цього підходу мало чого можна буде досягти, тому що ми вичерпаємо внутрішні резерви, вони не безграничні.
Дійсно, фінансова основа – це теж важливий чинник, так, Вікторе Олександровичу? І якщо Франція звертає увагу, там інші країни, я знаю, всі ви дуже плідно співпрацюєте, то це теж так.
Я хотел один момент добавить, если можно. Вот <clears throat> очень важный аспект. Сегодня не обязательно уезжать за рубеж работать. Можно работать в системе международной корпорации, вот о том, о чем говорил Александр Владимирович, находясь в Херсоне. Вполне интеллект свой объединить с французами, с американцами и делать, верно, Александр Владимирович? Это очень то, что делает Мирандан.
Конечно. Так вот, да.
Вот расскажите об этом подробнее, да. Для наших студентов, приложение к нам, да.
Так я хочу сказать, для наших студентов я вам сразу могу сказать, что студенты, которые учатся особенно в высокотехнологичных, скажем, специальностях, имеют возможность сегодня здесь нормально работать. Открываются серьезные аутсорсинговые компании и так далее. Более того, университеты сами активно принимают в этом участие. Более того, вот я хочу сказать, что, скажем, шведы не оставляют эту мысль покинуть, чтобы передать нам часть проектов, скажем, по разработке геоинформационных систем И реализовать эти проекты здесь. И тогда это уже не будут просто точечные <clears throat> работы на уровне студентов просто. Это будут уже системные вещи. То есть мы постоянно прорабатываем эти вопросы. Мы, еще раз, детям Херсона и Херсонской области говорим: ребят, не надо никуда уезжать. Здесь вы получите современное европейское образование. Кто захочет получить еще модули, кредиты за рубежом, он имеет такие возможности. Кто-то захочет получить магистерские программы, находясь здесь, французские или там английские или шведские, пожалуйста, нет вопросов. И более того, вы сразу здесь можете получать высокооплачиваемую работу.
Хорошую работу. Вот, это вот важно что.
До речі, ми маємо угоду з університетом Санні штату Нью-Йорк про подвійні дипломи.
Це головне.
Нам треба реалізувати її.
Який вже кілька років діє, так, цей проєкт?
Тобто наші студенти можуть навчатися одночасно у нашому університеті і там, у Нью-Йоркському. Але на заваді тут теж знання мов. Треба певний рівень знання англійської мови.
TOEFL.
Якщо ми досягнемо цього рівня, то ці проблеми не будуть перепоною для отримання європейської і світової освіти для наших студентів за доступними цінами і на досить таких пристойних умовах.
Да.
У нас є пропозиції і інші. Не буду сьогодні говорити про всі, бо треба їх реалізувати без оголошення широкого. Спочатку треба щось зробити, потім про це повідомляти. Але таких пропозицій вже багато, і ми розуміємо, що для цього треба зробити. Якщо в Польщі у нас простіше, наші студенти там бувають частіше, у нас там багато партнерів, і Краківська педагогічна академія, педагогічна академія імені Яна Длугоша в Ченстохові, до речі, ректори цих двох шановних навчальних закладів нещодавно перебували в нашому університеті. Вони підтверджують і підтримують ту думку, що інтеграційні процеси треба продовжувати. В зв'язку з цим ми перебудували всю систему навчання наших студентів. Ми перейшли на документацію, яка відповідає європейському рівню, скажімо, <clears throat> впровадили індивідуальний навчальний план студента, впроваджуємо кредитну модульну систему, відкрили відділ моніторингу за якістю освіти, тобто ми будемо перевіряти самі себе, але ж ми пам'ятаємо про те, що міністерство впровадить зовнішнє тестування студентів, так як це воно зробило сьогодні на базі середньої загальноосвітньої школи. Це важливі процеси, до них треба готуватися, тобто перебудову свідомості викладача теж треба нам здійснити всім разом.
Юрий Иванович, а через пару лет,
І на базі оцих технологій, які ми вивчаємо у Франції, це можна робити теж.
я хочу добавить, что через пару лет уже европейцы приедут смотреть, насколько мы аккредитованы правильно и так далее.
Вони будуть моніторинг робити, правильно?
Не только министерство, да. А это серьезный экзамен, да.
Вже не кажучи про те, що збагачується світогляд і студентів, і викладачів, правда, якщо відкриваються такі можливості.
Безумовно. Безумовно. Безумовно.
Вот это и есть трансфер технологий, причем разных.
Да. Очень важно, что мы видим, что мы на правильном пути.
Есть уверенность абсолютно теперь уже общеевропейская, что мы правильно все делаем. Только надо немножко увереннее, ну и чуть-чуть бы законодательную базу поменять.
Завершується вже наша передача, і якщо підсумовувати її, то можна сказати, що свій шлях на євроінтеграцію три провідні навчальні заклади херсонські обрали правильно, є результат, і я вважаю, що і подальша ваша діяльність буде такою плідною, тому хотілося, щоб буквально кілька слів ви сказали зараз усім телеглядачам, усіх, хто вас слухає і бачить.
Я скажу просто, я жду ребят, школьников, которые придут к нам, жду, так сказать, и магистров новых своих, и бакалавров, и гарантирую им прекрасное, качественное образование, бесспорно.
Дякую.
Я думаю, что после сегодняшней передачи и родители, и дети могут быть убеждены, что есть согласие, серьезное согласие, конвенция между тремя ведущими государственными университетами Херсона, при которых им действительно никуда не нужно ехать. Они могут оставаться здесь. Здесь мы все им обеспечим, начиная от классного, качественного обучения и заканчивая предоставлением хорошей, высокооплачиваемой работы.
Ну, а что еще надо?
Дякую.
<clears throat>
Звертаючись до телеглядачів, я ще раз хотів би підкреслити, що в нашому університеті більше 75% студентів навчаються за рахунок державного бюджету, тобто безоплатно. Хай не відлякує їх думка, яка розповсюджується не знаю ким і в нашому місті, по всій державі, що за все треба платити. Ні, не за все треба платити. Можна навчатися за кошти держави. І ви повинні про це пам'ятати.
Заробляти власним розумом. Дякую, Віктор Олександрович, прошу.
Но мне тоже хочется обратиться к абитуриентам, к родителям, кто направит к нам на учебу своих детей, сказать, что возможности, как вы видите, огромные во всех трех вузах. Первое, путь избран правильный, нам остается только активизировать работу и добиваться поставленных целей.
Дякую. Я дякую вам за те, що ви такі прогресивні ректори, за те, що ви робите дуже важливу справу, яка у майбутньому буде мати надзвичайно важливе значення. Дякую.
Дякую.
Спасибо, спасибо, да.
Дякуємо вам, шановні телеглядачі, і прощаємося до наступної зустрічі в ефірі.